Ми знайшли ідеальне місце для відпочинку в Карпатах. Це готель, який зачаровує душу та тіло у будь-яку пору року. Де його знайти і як забронювати зі знижкою, або навіть поїхати безкоштовно, дізнаєтеся в кінці ролика. Самі котеджі розташовані серед лісу в самому серці Карпат. Поблизу мальовничі пішохідні маршрути, водоспади, незабутні пейзажі та найбільша карпатська гойдалка. І все це поруч із Яремчею та Буковелем. Головна перевага цього готелю – комфорт і бездоганний сервіс. Ми обрали котедж з панорамним видом на гори та власним чаном. В інтер'єрі дуже приємний і затишний дизайн. Зручні матраци та подушки, що для мене особливо важливо, а ще є халати і тапочки. Проектор додає затишку, дозволяючи дивитися улюблені фільми на великому екрані, як у кінотеатрі. Ми були в захваті. Котедж розрахований на чотирьох осіб, але ідеально підходить для двох. Тут є все необхідне для комфортабельного проживання. Особливо нас порадував сюрприз на день народження. Дуже вам дякуємо. Чан з чистою джерельною водою подарував нам незабутні враження. Як забронювати цей готель зі знижкою 20%, читайте в описі.